Прощание час. Бал выпускной собрал сегодня нас. Он самый первый, первый выпуск ваш. Мы будем нежно с любовью помнить о вас. Кружится пусть вальс, любим мы все вас. Пусть за порогом всегда будет счастье. Мы выпускаем вас в этот прощальный час, как голуби с миром летите, летите. Как незаметно здесь бегут года, и не вернется детство никогда. Пусть малышами привели всех вас, сегодня же с гордостью смотрим мы, дети, на вас. Кружится пусть вальс, любим мы все вас. Пусть за порогом всегда будет счастье. Мы выпускаем вас в этот прощальный час, как голуби с миром летите, летите. Кружится пусть вальс, любим мы все вас. Пусть за порогом всегда будет счастье. Мы выпускаем вас в этот прощальный час, как голуби с миром летите, летите. Кружится пусть вальс, любим мы все вас. Пусть за порогом всегда будет счастье. Мы выпускаем вас в этот прощальный час, как голуби с миром летите, летите.
Ви дивитесь телеканал «Бджілки», не вимикайте свого телевізора. Ми наближаємось до студії, яка знає всі плітки та Це програма «Світське життя». Увага, слово надається директору Тетяні Олександрівні.
Вам микрофон потрібен? Я, я и пошла. Представила себя на светском житье и взяла микрофон дать интервью. Ну, вы же мне не подготовили. А, дорогие мои, я люблю и в то же время очень расстраиваюсь в эти моменты. А, только что прозвучала песня а, о том, что летите, голуби, с миром летите. Вот я, во-первых, хочу поздравить Ольгу Миколаевну и Елену Игоревну за, <laughs> извините, с их первым выпуском. У них сегодня тоже праздник, э, и они на самом деле сегодня тоже первые выпускницы. Они взяли маленьких детей, прошли колоссально сложный путь, первый путь. Поэтому у вас тоже сегодня, девочки, праздник. Я как директор вас поздравляю с ним. Я считаю, я считаю, что вам неимоверно повезло с вашими сегодняшними выпускницами первыми.
Согласна, да.
А, э, необыкновенно э, просто вы вытащили лотерейный билет. И я вам хочу пожелать, чтобы в вашей жизни были еще такие лотерейные билеты, чтобы тоже находились люди, которые точно так же вили бы это гнездо, создавали этот уют, грели бы ваше сердце, возбуждали в вас чувство гордости за ваших детей, чтобы вам сопутствовала удача. У вас сегодня первый выпускной, первый в жизни выпускной, первый этап. И я вам желаю, чтобы путь в детство у вас продолжался и был тоже очень счастливым. Я горжусь вами, я горжусь вашими детьми, я горжусь своими воспитателями. Давайте им поаплодируем.
Грамоту.
Где-то это их свято.
Где там их свято, да? Вручається диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Петро, Петренка Софії. Сонечка, ты меня целуешь?
Будете цілувати так всі. Сидіть всі.
Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Казах Анни в номінації «Міс Розважливість». Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Панкратової Вероніки в номінації «Міс Енергія». Вітаємо. Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Кондратова Олександри в номінації «Міс Тактовність і делікатність».
Нікандрова так. Там такі же реверанси.
Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Голуба Георгія в номінації «Містер Креативність». Креативно ти так вийшов, молодець. Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Бабана Владислава в номінації «Містер Всезнайко». Та, та номінація була. Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Рудкова Артема в номінації «Містер Незалежність». Я под впечатлением отойти не могу. Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Панасенка Марка в номінації «Містер Непосидючість».
Буратіно, вибачай! Як ви могли? Постираємо. Як ви У болоті.
Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Грищенка Олександра в номінації «Душа групи». Самые красивые глаза. Самые красивые глаза. Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Начкебія Катя в номінації «Сонце групи». Катюша, Катюша, это еще. Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Лохарь, Локоть Захара в номінації «Фантазер, Фантазер зоолог». Миколаїв. Не та номінація, я зрозуміла. Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Соболеві Олені в номінації «Скромність та вміння дружити».
Ніна Васильівна, принесіть нам серветки.
Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Будка Гордія в номінації «Містер глядацької симпатії». Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Гарелеве Алісі в номінації «Міс Доброта і чуйність». Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Зарицької Марії в номінації «Палочка-виручалочка». Диплом випускника дитячого садка п'ятсот вісімдесят дев'ять Гордієнка Анастасії в номінації «Міс Винахідливість». Диплом випускника Григорчук Марії в номінації «Міс Грація».
Маш.
Диплом випускника Пересунька Діани, номінація «Міс Стиль». Міс Стиль. Діана. Мисс Стиль. Такая красивая. Конечно, стильно, так гарно.
Незалежність.
Диплом випускника Королькової Маргарити в номінації «Міс Привабливість». Диплом випускника Бойка Марії в номінації «Міс Чарівність». Диплом випускника Корженка Дар'ї в номінації «Міс Ніжність». Диплом випускника Дякова, Дяконова Давіда в номінації «Містер Доброзичливість». Диплом випускника дитячого садка Каневського Лева в номінації «Містер Надія і опора». Диплом випускника дитячого садка Невінчаної Софії в номінації «Міс Оптимізм і витримка».
Оля Миколаївна, заберіть у Тьома конфету, зараз розтане і потече. Заберіть.
Шановні мої, ну тепер до вас черга дійшла, до ваших номінацій і ваших перших успіхів. Подяка адміністрація Т М З п'ятсот вісімдесят дев'ять та колектив групи «Бджілки» висловлюють щиру подяку всім батькам за активну участь, участь у житті групи. Дякую вам за створення комфорту та затишку у групі, за повноцінне розвивальне середовище для наших малят. Бажаємо всім вам усіляких благ, оптимізму, здоров'я і великого людського тепла. Директор Неправда Т О. Де батьківський комітет? Візьміть, будь ласка, грамоту.
Таким нет.
Я вас не узнала.
Спасибо, богатая буду.
Да. Тепер окремі, окремі подяки. Да. Подяка оголошується Марині Вікторівні та Олександру Вікторовичу Дяконовим. Дякуємо вам за активну участь в створенні комфорту та затишку в групі, за повноцінне розвивальне середовище для наших малят. Дуже вам дякуємо. І папі передайте подяку. Так. А, оголошується подяка Ларисі Григорівні та В'ячеславу Євгенійовичу Горелевим. За те ж саме, за те ж саме.
Как я долго все было. Спасибо большое.
Оголошується подяка Тетяні Зінов'ївні та Максиму Віталійовичу Пересунька за активну участь у житті садочку. Спасибо вам. Оголошується подяка Таїсі Захарівні та Олександру Васильовичу Локоть за активну участь у житті садочку. Вам дякую. Оголошується подяка Наталії Іванівні та Олегу Дмитровичу Сополєвим за активну участь у житті садочку. Оголошується подяка Вікторії Миколаївні та Петрові Петровичу Бойко за активну участь у житті садочку. Ну, это мне особенно приятно. Оголошується подяка Нине Андреевне та Михаилу. А теперь вот сейчас я.
Можно пропустить?
Нукзарійовичу Начкебі за активну участь у житті садочку. Спасибо вам, Игорь. Спасибо большое. Это я тоже, а кто ж?
Надо было таки микрофон, наверное.
Подяка оголошується Аллі Валентиновні Трошиній за активну участь у створенні комфорту та затишку в групі, за повноцінне розвивальне середовище для наших малят. Алла Валентиновна Трошина. Да, так приятно. Оголошується подяка Лілії Іванівні Корольковій за активну участь у житті садочку. Королькова. Спасибо вам. Я так понимаю, это счастливые женщины, что ли, вот я вручаю диплом. Оголошується подяка Марині Васильівні Петренко.
Оголошується подяка Юлії Михайлівні Зарицькій. Вам спасибо. Оголошується подяка Євгену Володимировичу Руцькому. Ой, я поцілую вас.
До этого было лучше.
Да? Оголошується подяка Наталії Миколаївні Грищенко. Спасибо. Это тоже я?
Ваша любима номінація «Відкриття року».
В следующем году Диплом в номінації «Відкриття року» нагороджується Локоть Олександр Васильович, учасник танцювального колективу «Бджілка». Бджолярики. Успіхів вам в танцювальному поприщі. А, нагороджую, нагороджується Григорчук Олег Вікторович, учасник танцювального колективу «Бджолярики». Ой, я ж... Спасибо вам. Совершенствуйтесь. Нагороджується Зарицький Валерій Миколайович, учасник танцювального колективу «Бджолярики». Нема його сьогодні.
На гастролях.
На гастролях, так. Нагороджується Нікандров Сергій Володимирович, самий стрункий учасник танцювального колективу «Бджолярики». Є він?
На гастролях.
Тоже на гастролях.
Дуэтом гастролируют.
Номінації «Відкриття року» нагороджується Гарела В'ячеслав Євгенійович, учасник тріо. Они, да, да, да. Да, да. Відкриття року номінація Дяконов Олександр Вікторович. Є такі, да, ой, мені приємно. Я вас поздравляю.
Можна сказати, Тима Віагра.
А, это солист или солистка?
Соліст, соліст був этот.
Солистка!
Соліст это Будко. Соліст.
Солистка!
Ні.
Танцевать солистка! Ну, женская роль была, что ли?
Это чоловіча в нього була роль.
Чоловіча була?
Давайте посваримося завтра.
Ладно. А, нагороджується Будко Денис Анатолійович, учасник танцювального колективу «Бджолярики».
Это я так похлопаю.